Росії стрімко зростають ціни. Від тарифів на комунальні послуги та оренди житла до товарів для навчання дітей та базових продуктів. Вартість деяких харчів торік піднялася аж вдвічі, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Причина – величезні бюджетні витрати на війну проти України та західні санкції. Чи не найбільше росіян хвилює картопляна криза. Тепер на їхньому столі буде менше страв з цим продуктом, бо нині це майже екзотика. Дефіцит призвів до космічного зростання цін. Через тріщини у російській економіці проблеми і в транспортній галузі. Через заборону використовувати імпортні авто як таксі, скоро ціни на поїздки подорожчають майже на третину. А вже наступного року техогляд авто може збільшитися щонайменше у півтора рази. Також у Центрі протидії дезінформації пишуть: Кремль має спад і в інших ключових секторах економіки Р Ф – будівництва, металургії та агропромисловості.